Чому так багато втрат?
З них,
РЕБ.
дивіться, я, по-перше, коли в мене є можливість вернути дрон, я його вертаю там. Залишається там 30-20%, ну це одна з причин. Коли в мене все планово, я собі не спіша лечу, не спіша, ну, неважливо, вертаюсь назад. Але коли мої, ну, це вже мої люди там, я кажу, виси на місці і падай. Ну, якщо мені ще треба 3 минути картинки, але я розумію, що він додому не долетить. Я кажу, виси. Виси, до нуля розсаджу цю батарейку і хай падає прямо там. Поки в мене новий дрон не прилетить. Це перше. Один дрон долетів, одні пілоти під обстрілами. Я кажу, все одно взлітаємо, дрон на площадці розбили артилерії. Багато у мене три чи два з дрони прямо з гранатами взірвалися. Не з гранатами, у нас там були плати свої підриву, скажімо так, наші бомбочки, і деякі з них взірвалися прямо там. На деякі я дуже багато загрузив ваги, на 600 грам кілограм, але кажу, лети все одно, мені треба туди, ну, треба ліквідувати цю ціль або цей бліндаж, або цей окоп.